У мене все пішло не по плану. У мене дуже хороші стосунки із мамою, але коли мені було 13 років, на Верховному Совєті мене вирішили віддати в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Тобто мене сепарували не м'яко, а в 13 років, ну, у мене тільки починався пубертат. Тобто я не просто нецілований мальчик. У мене мислі були такі: вчитися добре в школі, робити уроки. Ну, такими я критеріями жив. Читати книжки вдома. Мене взяли, відірвали і кинули у військовий підрозділ. Блюх! І я такий: "О, добрий день". І в 17 років, коли я закінчив цей ліцей, я пішов у військовий інститут. І коли я вже став офіцером, мама усвідомила, що їй не вистачило піклування про сина. Мені стало зрозуміло, що мені недостатньо було чогось такого. У нас і досі класні стосунки з мамою. Тобто ми раз в місяць маємо похід в ресторан, якщо в мене є можливість виїхати. Ми спілкуємося не кожен день. І із-за того, що мене раніше вирвали, от, ну, ситуація така склалася, і то, що ми надолужили потім, то у нас абсолютно нормальні такі стосунки. Рання сепарація не являється доброю, бо вона являється кризовою. Дуже багато є варіантів психологічної реакції на стрес, гострої реакції на стрес. Може бути якісь навіть депресивні стани, тому що в тебе немає ще свого досвіду, як боротися із агресією, із зневагою, в тебе ще нічого такого немає. Плюс, ну, рання сепарація, там же ж крім соціального є ще хімічний. Ти тільки знаходиш, що таке сексуальність, що таке інша стать. І саме головне не про секс, тут саме головне про моє місце в соціумі. І от коли йде оцей тяжкий період перед пубертат, і пубертат, і пізній пубертат, це усвідомлення себе в картині світу, що є соціум, я там маю мати якусь роль, я можу помилятися. І що таке успіх для мене? Мені просто повезло, що це соціальне коло було, воно було дуже стресовим, але там все одно було якесь відчуття безпеки. Тобто там в мене були дуже круті командири, в мене були побратими. З одним із них я служу до сих пір, з далекого 98-го року ми з ним знайомі, і це було дуже круто. Тобто було дуже важко, але там була якась частина безпеки. І там в мене все одно був зв'язок із мамою. Тобто раз в тиждень ми з нею спілкувалися якимось чином. Але взагалі рання сепарація — це дуже стресово. Стоп, стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».